Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів повноти поданої інформації та оперативності. одинадцятого листопада в програмі «Факти» Одеського муніципального каналу вийшов сюжет про суспільне телебачення. Репортаж почався з того, що журналістка прочитала глядачам довідку про закон про суспільне телебачення і радіомовлення, розповіла історію створення закону, мету майбутньої установи, розказала про її структуру та схему фінансування. Потім авторка розповіла про трьох журналістів з міста Южне, які запустили проект незалежного телебачення. Незрозуміло, як в репортаж про суспільне телебачення уклинилась інформація про незалежну телекомпанію, адже це різні речі. З репортажу стало відомо, що незалежне телебачення Южного підтримали місцеві патріоти. Про це говорить Ольга Комарова, яка, напевно, є співробітником незалежного телебачення, але в титрах підписана лише як журналіст. Пані Комарова розповіла також, що вище згадані патріоти взяли на себе ремонт та облаштування студії. На жаль, в репортажі не названі імена та прізвища людей, які допомогли новій телекомпанії. Загалом важко сказати, про що був репортаж. Про те, як функціонуватиме суспільне мовлення, чи про те, як журналісти з міста Южного вирішили створити незалежну телекомпанію, чи може про те, як мешканці міста допомогли журналістам облаштувати студію. В репортажі порушено два журналістські стандарти. По-перше, оперативність. Верховна Рада ухвалила закон про суспільне мовлення у квітні, а репортаж вийшов аж у листопаді. По-друге, порушено стандарт повноти поданої інформації. Неясно, коли почав виходити в ефір новий телеканал з Южного, де і як його можна подивитись. Як же було сказано, з репортажу не зрозуміло, хто допоміг журналістам з ремонтом та облаштуванням студії. Коротше, загадок ще на три репортажі. чотирнадцятого листопада в ефірі програми «Таврійські новини» херсонський телеканал «Скіфія» вийшов репортаж про педагогічну конференцію. Доступний виклад інформації не входить до списку журналістських стандартів, тому не можна дорікнути авторці репортажу за непростий для засвоєння текст. Ось, наприклад, такий, це з підводки. За ініціативи Південно-Українського регіонального інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів на базі Херсонської загальноосвітньої школи номер тридцять дев'ять відбулась конференція, присвячена вдосконаленню системи викладання у молодших класах. В подібному офіційно-бюрократичному стилі написаний майже весь текст сюжету. Через це зрозуміти, що саме відбулось на конференції, можна лише в найзагальніших рисах. Семінар був запланований у дві тисячі шостому. Мета заходу, ще одна цитата з репортажу, ознайомлення з корисними нововведеннями освітянської галузі, а ще обмін професійним досвідом та розробка цікавих концепцій проведення занять для школярів молодших класів.
За словами журналістки, учасникам семінару влаштували екскурсію етнографічним музеєм тридцять дев'ятої школи. Виступи доповідачів чергувались з презентаціями і відеороликами про досягнення і успіхи херсонських навчальних закладів. Традиційно все завершилось концертом. Втім, не лише журналістка говорить мовою міністерств та відомств. Її вдало використовують і самі учасники конференції. Послухайте пряму мову Тамвіли Клюєвої, завідувача науково-методичної лабораторії початкового навчання. Початкова школа вже третій рік поспіль в умовах оновлення освіти. І тема семінару саме звучить таким чином: формування громадянської соціальної компетентності молодшого школяра засобами впровадження навчального предмета «Я у світі». З огляду на те, що із прийняттям нового державного стандарту початкової загальної освіти у нас відбулись деякі зміни. І от однією з таких змін є те, що у нас в початковій школі з'явився новий предмет, який має назву «Я у світі». Але облишмо стилістику. Репортаж порушує стандарт повноти поданої інформації. З репортажу не зрозуміло, в чому полягають корисні нововведення освітянської галузі чи цікаві концепції проведення занять для школярів молодших класів. Також викликає питання і суспільна значущість репортажу про плановий педагогічний семінар. Казочка про пташок. Російський інформаційно-аналітичний центр «Касад» повідомив, що українських дітей нібито вчать захищати синиць та знищувати снігурів. Причина – забарвлення пташок. Синиці синьо-жовті, а снігурі червоні, і це кидає на них тінь підозри у співпраці з радянським режимом. Патріотична істерія в Україні продовжує набирати обертів, йдеться у новині. Так, педагоги української школи номер сто шість у Запоріжжі перевершили всі наявні приклади збоченого патріотизму. На заняттях початкових класів вчителі закликали дітей рятувати взимку від голоду синиць і знищувати снігурів. Таке ставлення до птахів у школі нібито пояснюють їхнім забарвленням. На думку педагогів, повідомляє російський аналітичний центр, синиця, маючи жовто-блакитне забарвлення, символізує собою Україну, а червоногрудий снігур уособлює імперське червоне зло із назвою ес ер ес ер і його правонаступника – Росію. Журналісти запорізького порталу Z-City поспілкувались із директоркою школи номер сто шість Оленою Іванишиною. За її словами, в навчальному плані для дітей молодших класів навіть не було тем про синицю і снігура. Керівництво школи розмовляло з батьками та учнями і підтвердило, що ніхто з учителів не говорив нічого подібного. Втім, ми гадаємо, що це не заспокоїть російських журналістів. Очевидно, дуже скоро вони оприлюднять список істот, чиєму життю загрожує перебування в Україні. Крім очевидних колорадських жуків та снігурів, до нього увійдуть метелик Аграулюс ваніле, птах-кардинал та червоні сіамські бійцівські рибки через свої кольори, стерхи та австралійські коала через близькі стосунки з президентом Путіним та домашній ельф Доббі через схожість на нього. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!